Нас вчили бути поступливими, собі наносячи рани. Нас вчили, здавалося б, путньому, із книг та телеекранів. Нас вчили бути покірними, щоб легше маніпулювати. Невірним, щоб бути вірними, а треба і життя віддати. Нас вчили не виділятися, бо скромність, мовляв, прикрашає. Нас вчили не помилятися з табу на не хочу й не знаю. Нас вчили любити ближнього, себе обділяючи милістю. Так гарно, цитатами книжними, з якими і досі не вирости. То хто ж ми? З тілами дорослими та душами досі дитячими. Так хочеться ніжними росами пройтися ногами гарячими, відчути життя з насолодою, побути собою дозволивши, пізнати тепло з прохолодою і більше себе не неволити. А потім далекому й близькому, пішовши на спротив та пристрасті, не дати себе знову нищити, віддавшись на чиїсь милості, щоб їхнє почути схвалення, а за очі купу всілякого. Себе, попри все таки, виростить, щоб інші про це не балакали. Душі не згубить, не прогавити життя, те, що цінність від Господа. Ще поки все можна поправити. Ще поки ми тут лише гостями.